У цьому модулі ми будемо говорити про програми зменшення шкоди. Для початку розглянемо визначення поняття, а також поговоримо про ключові принципи, стан впровадження в світі та Україні, складові програм зменшення шкоди. У додаткових матеріалах ви також дізнаєтесь про історію впровадження ЗПТ та вплив на поширення вірусів гепатиту та ВІЛ. Отже, що таке програма зменшення шкоди? Розглянемо визначення від Міжнародної асоціації зменшення шкоди. Це політики і програми, які мають своєю першочерговою метою зменшення негативних соціальних, економічних та медичних наслідків вживання легальних і нелегальних психоактивних речовин без обов'язкової умови зниження рівня вживання наркотиків. Остання фраза є ключовою. Також ви можете натрапити на термін «зменшення ризику». У багатьох випадках як синонім зменшення шкоди, апелюючи до саме ризику інфекційних хвороб серед ЛВНІ. Але в цілому цей термін відноситься і до інших груп, тобто включає в себе зниження ризику сексуальної передачі, що є актуальним для інших груп, окрім ЛВНІ, наприклад, секс-працівників або чоловіків, що мають секс з чоловіками. Інколи поняття зменшення ризику використовується в ще більш широкому контексті, наприклад, для інтервенцій, спрямованих на попередження травматизму серед загального населення, обов'язкове застосування ременів безпеки, шоломів та інше. Програма зменшення шкоди доповнює підходи, спрямовані на запобігання або скорочення загального рівня вживання наркотиків, зменшення попиту та зменшення постачання. Разом з тим, зниження шкоди визнає той факт, що багато людей, які вживають наркотики, не можуть або не хочуть припинити їх вживання. Доступ до якісного лікування важливий для людей з проблемами вживання наркотиків, але багато з них не можуть або не хочуть отримувати лікування. Крім того, значна частина людей, які вживають наркотики, не потребують лікування, оскільки не мають залежності. У випадках, коли ми не можемо досягти повної відмови від вживання наркотиків, необхідно мінімізувати ризики, пов'язані із вживанням психоактивних речовин, як для самих споживачів, так і для оточуючих. Які ключові принципи та ідеологія програми зменшення шкоди? Ключові принципи зменшення шкоди згідно Міжнародній асоціації ЗШ включають доказова база та економічна ефективність, етапність, повага та співчуття, Універсальність прав людини. Робота з факторами, які підсилюють шкоду, криміналізація, стигма, дискримінація, корупція, насильство. Прозорість, відкритість та залучення до участі. Далі ми більш докладно розберемо кожний. Отже, перший принцип передбачає, що програми ЗШ базуються на принципах доказової медицини і є економічно вигідними з точки зору витрат та отриманої користі. Більшість заходів зниження шкоди недорогі, прості у реалізації і надають значний вплив на індивідуальне та громадське здоров'я. Принцип етапність передбачає визнання можливості будь-яких позитивних змін у житті людей. Такий підхід ґрунтується на сприйнятті, а не на примусі та враховує потреби людей. Ми виходимо з розуміння, що для суспільства більшу користь матимуть невеликі успіхи великої кількості людей, аніж героїчні досягнення небагатьох. Люди охочіше роблять невеликі кроки зміни свого життя, ніж наважуються на одну чи дві глобальні зміни. Завдання в рамках підходу зниження шкоди можуть бути організовані в ієрархію з найбільш реалістичними діями, наприклад, скорочення частоти вживання наркотиків на одному кінці і менш досяжними, хоча й бажаними альтернативами на іншому, повна відмова від вживання. При створенні ієрархії необхідно враховувати психологічні особливості та соціальні передумови, що формують поведінку особистості. Утримання від вживання психоактивних речовин може розглядатися як ідеальне бажане завдання підходу зниження шкоди, вершина ієрархія цілей, але для більшості людей вона буде недосяжною. Проте воно є не єдиною метою. У практичному сенсі ієрархія реалізується знизу вгору. Ієрархія зменшення шкоди включає в себе наступні тези. Не починай вживати наркотики, якщо почав, припини. Якщо вживаєш наркотики, відмовся від їх ін'єкційного вживання, обмежся неін'єкційним. Якщо все ж вводиш наркотики ін'єкційним шляхом, завжди використовуй стерильний шприц-іголку, ніколи не передавай їх для повторного використання. Якщо немає можливості при кожній ін'єкції користуватися новим стерильним шприцом та голкою, то використовуй свої власні шприц і голку повторно, попередньо промий їх дезінфікуючим розчином, але ніколи не користуйся чужим нестерильним інструментарієм. Якщо користуєшся чужим нестерильним інструментарієм, дезінфікуй його перед використанням.
Ці принципи знає кожен соціальний працівник, який впроваджує діяльність у рамках профілактичних програм та ділиться ними з особами, що вживають наркотики ін'єкційно під час роботи. Тепер розглянемо наступний принцип – повага та співчуття. Цей принцип означає, що, незважаючи на стиль життя, кожна людина заслуговує на повагу та визнання її права чинити тим чи іншим способом. Кожна людина заслуговує на співчуття, навіть якщо її власні дії та спосіб життя призводять до проблем, з якими вона стикається. Визнання свободної волі кожного передбачає глибоку повагу та неосудження, і саме з такої вихідної точки починається надання допомоги. Ідеологія програми ЗШ звертає особливу увагу на гідність кожного та закликає уникати стигматизуючих та образливих виразів, як наркомани, торчки, нарки, соціальне зло тощо. Слова мають значення, і вони мають транслювати повагу та толерантність. Наприклад, останніми роками у комунікації з'явився підхід People First Language – мова, де люди на першому місці. Цей підхід базується на повазі. До людей в першу чергу треба відноситись як до людей, а не сприймати їх як носіїв якоїсь вади або обмеження. Тому люди з інвалідністю, а не інваліди, люди, що живуть з ВІЛ, а не ВІЛ-інфіковані, люди, що вживають наркотики, а не споживачі наркотиків. Від народження ми є рівними у своїх правах, і ці права не забираються, якщо людина робить вибір вживати наркотики. Зменшення шкоди виступає проти заподіяння навмисної шкоди людям, які вживають психоактивні речовини. Використовуйте заходи на вживання наркотиків у рамках поваги та дотримання фундаментальних прав людини. Добре характеризуйте цей принцип твердження, що мета не виправдовує засіб, за допомогою яких вона досягається. Саме так ми реалізовуємо принцип універсальності прав людини. Оглянемо наступний принцип – робота з факторами, які підсилюють шкоду. Найчастіше політика і практичні заходи, створені задля контролю над обігом наркотиків, навмисно або ненавмисно підсилюють ризики і шкоду для людей, що вживають наркотики. До них відносяться криміналізація вживання наркотиків, дискримінація, насильство та корумповані дії правоохоронних органів, каральні закони, ненадання життєво необхідної медичної допомоги та послуг зниження шкоди, а також соціальна нерівність.
Зменшення шкоди має сприяти зміні поведінки людей, але також важливо докладати зусиль для зміни міжнародного та національного законодавства, яке створює середовище ризику для ЛВНІ та сприяє посиленню шкоди, пов'язаної з наркотиками. І останній принцип – це прозорість, відкритість та залучення до участі. Принципи зниження шкоди заохочують відкритий діалог, консультації та дебати. Широке коло зацікавлених осіб має брати участь у розробці, проведенні та реалізації програм, а також їх оцінці. Зокрема, люди, що вживають наркотики та інші дотичні спільноти, повинні брати значну участь у прийнятті рішень, що впливають на їхнє життя. Важливо визнати, що в той час, як багато послуг зі зменшення шкоди надаються професіоналами, багато інновацій щодо зменшення шкоди з'являються в спільнотах людей, які вживають наркотики. При наданні будь-якої допомоги важливим є дотримання етичних принципів, тож давайте розглянемо етичні принципи зменшення шкоди. Це анонімність і конфіденційність клієнта, терпимість до способу життя клієнта, толерантність і гуманність, робота в умовах, зручних для клієнта, місце і час зустрічі обирає клієнт. Та останній принцип передбачає, що профілактика ВІЛ-інфекції є пріоритетом стратегії зменшення шкоди. Одним з головних положень стратегії зменшення шкоди є принцип, що не можна нікому відмовляти в допомозі, наприклад, медичній, лише тому, що людина схильна до ризикованої поведінки або відрізняється своїм способом життя від більшості членів соціуму. Тепер давайте детальніше оглянемо, які послуги можуть бути передбачені у програмі зменшення шкоди. Потрібно розуміти місце програми зменшення шкоди у комплексі послуг, які є актуальними для ЛВНІ. Вперше комплексний пакет було викладено у технічному керівництві ВОЗ, ЮНЕЙДС та УЗН ООН щодо визначення цілей країн для універсального доступу споживачів ін'єкційних наркотиків до профілактики, лікування та огляду у зв'язку з ВІЛ-інфекцією 2009 року, яке було оновлене у 2012 році. Цей список включає наступне. Програма обміну видачі шприців. Для більшої доступності чисті шприци краще видавати, а не обмінювати. Програма замісної підтримувальної терапії та інші види лікування наркозалежності.
Тестування на ВІЛ та консультування, доступ до антиретровірусної терапії. Профілактика і лікування захворювань, що передаються статевим шляхом. Програма видачі презервативів для людей, які вживають наркотики ін'єкційно, та їхніх сексуальних партнерів. Адресна інформація, навчання і комунікація для людей, які вживають наркотики ін'єкційно, та їхніх сексуальних партнерів. Профілактика, вакцинація, діагностика та лікування вірусних гепатитів. Діагностика і лікування туберкульозу. Як ви бачите, на першому місці тут стоять програми видачі голок та шприців. Це ключовий компонент зменшення шкоди. Важливим було те, що в цьому керівництві було встановлено рекомендовані рівні охоплення ключовими послугами з пакету. Так, для впливу на епідемію ВІЛ рівень охоплення програми обміну голок та шприців повинен бути як мінімум 60% від оціночної кількості ЛВНІ. Для ЗПТ охоплення нижче 20% вважається низьким, від 20 до 40% – середнім і більше 40% – високим. У цьому році, 2022, вийшло нове розширене керівництво, яке стосується профілактики, діагностики та лікування ВІЛ, вірусних гепатитів і ПСШ для основних ключових груп. Воно має стати основним керуючим документом у цьому напрямку. В ньому представлено нове визначення пакету послуг для ключових груп, у тому числі для ЛВНІ. На слайді ви бачите перелік цих послуг. Вони поділені на три групи: структурні втручання, заходи у сфері здоров'я, які мають безпосередній вплив у визначених напрямках, ВІЛ, ВГ і ПСШ, а також заходи, які стосуються інших сфер здоров'я, але є допоміжними у цьому контексті. Основна група послуг у сфері здоров'я розподілена на профілактичні, діагностичні та лікувальні послуги. Треба зазначити, що послуги перелічені у випадковому порядку, який не відображає їх пріоритетність. Отже, зменшення шкоди, точніше програма обміну голок та шприців, є частиною великого пакету профілактичних і лікувальних послуг, спрямованих на попередження та лікування соціально важливих захворювань серед людей, що вживають наркотики ін'єкційно.
Інші послуги в пакеті, наприклад, видача презервативів, яка має на меті попередження статевої передачі, строго кажучи, не відноситься до зменшення шкоди від наркотиків, однак на практиці більшість програм надають послуги у комплексі, зважаючи на потреби своїх клієнтів та епідемічну ситуацію, і нерідко об'єднують їх під назвою програми зменшення шкоди. Головне завдання програми обміну шприців та голок – надати безкоштовний доступ для людей, що вживають наркотики ін'єкційно, до нового стерильного інструментарію. Чим більше голок шприців буде видано, тим менше буде небезпечних ін'єкцій, тим менше буде шансів для поширення ВІЛ та інших інфекцій. Раніше програми голок та шприців переважно обмінювали використані шприці на нові, щоб зменшити кількість потенційно заразних шприців на вулицях. Тому вони так і називались програми обміну. Але у багатьох країнах, у тому числі в Україні, носіння використаних шприців є потенційно небезпечним через те, що на законодавчому рівні порогова кількість наркотичної речовини, за володіння якої наступає кримінальна відповідальність, є дуже низькою. Тобто залишків наркотику у декількох використаних шприцах було достатньо, щоб заарештувати та засудити особу, яка має їх при собі. Тому програми зменшення шкоди переорієнтувались з обміну на просту видачу стерильних шприців та голок. Зрештою, було з'ясовано, що з точки зору профілактики ВІЛ немає ніякої різниці. Надання доступу до шприців та інших матеріалів може відбуватись різними способами. Найбільш простий та поширений – це стаціонарні пункти. Вони мають бути розташовані так, щоб бути зручними для клієнтів, а також створювати менше незручностей для сусідів. Нерідко стаціонарні пункти перетворюються на повноцінні ком'юніті-центри, в яких можна отримати багато різноманітних послуг, консультування, презервативи, тестування на ВІЛ та інші інфекції, а інколи і соціально-побутові послуги. Постійно з'являються інновації в цьому напрямку. Наступною поширеною формою програм обміну є мобільні пункти на базі мікроавтобусів, які виїжджають за графіком у місця, зручні для клієнтів, і видають там інструментарій, а також проводять тестування та надають інші послуги. У деяких країнах також можливий доступ до стерильних шприців у аптеках. Клієнти програм зменшення шкоди, які мають відповідні картки клієнта, можуть прийти у визначені аптеки та отримати чисті шприці безкоштовно.
Це зручно для клієнтів, тому що це можна зробити в будь-який час і практично анонімно, але інших послуг в такому варіанті зазвичай не надається. Останнім часом в деяких країнах з'являються новітні способи, наприклад, видача шприців голок через вендінгові торгові апарати, такі само, як для купівлі снеків або напоїв. У них також можна за допомогою карти клієнта отримати безкоштовно певну кількість шприців, презервативів та інших матеріалів за добу. І ще одною поширеною формою програм обміну є аутріч. Це спосіб роботи соціальних працівників, коли вони йдуть у місця, де збираються або живуть клієнти, і видають шприці, голки та інші матеріали. В цьому варіанті також є велике різноманіття стосовно пакету послуг, які можуть надавати соціальні працівники. Це може бути доволі широкий перелік, який може включати консультування, перенаправлення, тестування на ВІЛ, роздача презервативів, видача направлень на навчання щодо користування налоксону та інші. В деяких програмах також використовується розповсюдження шприців через інших клієнтів, який у певному сенсі також можна вважати аутріч працівниками. Це називається вторинний обмін шприців. В будь-якому варіанті програми обміну виконують важливу функцію точки входу ЛВНІ до інших медичних та соціальних послуг. Тому важливо заохочувати клієнтів приходити регулярно. В оптимальному варіанті програми повинні поєднувати різні способи розповсюдження шприців, щоб досягнути максимальне охоплення різноманітних підгруп ЛВНІ. Ще одне зауваження. Важливо, щоб програми обміну враховували місцевий контекст і надавали інструментарій, який відповідає потребам та вимогам клієнтів. Наприклад, деякі види та бренди шприців недостатньо якісні для ЛВНІ, і вони їх брати не будуть. В деяких країнах для ПГШ пропонуються шприци з малим мертвим простором. У них завдяки конструкції той простір, де залишаються рештки речовини, є набагато меншим, і тому при повторному використанні вірогідність передачі інфекції є значно меншою. Кімнати для споживання наркотиків дають змогу ЛВНІ вводити наркотики у безпечних умовах. Вони уможливлюють негайне реагування на передозування і знижують поширення захворювань, що передаються через кров, таких як ВІЛ та вірусні гепатити, завдяки доступу до стерильного ін'єкційного обладнання та навчання методам безпечної ін'єкції.
Кімнати безпечного вживання наркотиків також відомі як безпечні приміщення для ін'єкцій або безпечні пункти для ін'єкцій, є різновидом стаціонарних пунктів програм обміну, де люди можуть вживати власні наркотики в безпечному середовищі. Кімнати безпечного вживання є корисною інтервенцією для груп населення, які зазвичай вживають наркотики в умовах підвищеного ризику. Кількість країн, у яких офіційно запроваджено кімнати для споживання наркотиків, збільшилася з 2018 року. У Західній Європі існує щонайменше 88 подібних кімнат, де все частіше з'являються приміщення для інгаляцій поряд з приміщеннями для ін'єкцій. Такі кімнати адаптуються до потреб людей, які курять наркотики, та сприяють скороченню кількості ін'єкцій у деяких контекстах. У регіоні Східної Європи та Центральної Азії досі немає кімнат безпечного вживання наркотиків, хоча перший сайт зменшення шкоди, що дозволяє вживання наркотиків у своїх приміщеннях, був відкритий в Україні у Сумах у 2019 році за підтримки місцевого уряду. Організації громадського суспільства продовжують виступати за поширення КБВН у багатьох країнах. Проблема передозування опіоїдів є дуже гострою у всьому світі. Кожен рік, за оцінками ЮНОДК, майже 170 тисяч людей помирають від передозування. В Україні, на жаль, немає достовірної статистики по смертності, але з біоповедінкових досліджень ми знаємо, що ця проблема дуже поширена. Майже кожен п'ятий споживач опіоїдів мав передозування за останні 12 місяців, але це були ті, хто вижили, тому загальну кількість ми не знаємо. Видача налоксону – це головний спосіб боротьби з передозуванням опіоїдами. Налоксон – ненаркотичний антагоніст опіоїдів, що використовується для відміни наслідків передозування опіоїдами. За лічені хвилини його можна вводити різними способами: інтраназальним – в ніс, ін'єкційним – м'яз, вену або під шкіру. Тим не менш, він може бути ефективним тільки в тому випадку, якщо доступний. У 2014 році ВОЗ рекомендувала зробити налоксон доступним для всіх, хто може стати свідком передозування опіоїдами. Дослідження оцінки профілактики передозування опіоїдами виявили, що рівень виживання серед тих, хто пережив передозування та отримав налоксон, становить від 83% до 100%.
Ці результати демонструють, що очевидці передозування, які не є медиками, але навчені методом профілактики передозування опіоїдами на рівні спільноти, могли ефективно застосовувати налоксон. В Україні деякі проєкти впроваджували видачу налоксону, і це позитивно сприймалось спільнотою, але, на жаль, зараз це не є обов'язковим компонентом пакету послуг зменшення шкоди, тому ця послуга практично не є доступною. Окремо хочемо зазначити, що вживання стимуляторів амфетамінового ряду, такі як метамфетамін та MDMA, має певні особливості, які потрібно враховувати у програмах обміну, але, на жаль, такі спеціалізовані програми або послуги є малодоступними. Першою особливістю є те, що САР вживають набагато частіше, ніж опіоїди, тому ЛВНІ, що вживають САР, потрібно набагато більше шприців. Однак існуючі в програмі обміну обмеження на кількість шприців, які можуть бути отримані за один раз, є бар'єром для тих, хто вживає стимулятори ін'єкційним шляхом. Стимулятори також частіше вживаються шляхом куріння або вдихання, ніж опіоїди, але не дуже рідко у програмах доступне приладдя для куріння. Так, через нестерильне приладдя також можуть поширюватись інфекції. Тільки в деяких країнах ПГШ пропонують набори для безпечного куріння або вдихання. Наступною особливістю є те, що САР, які продаються на чорному ринку, не є чистими і містять багато інших речовин. Це може підвищувати ризик передозування або небезпечних побічних реакцій, тому перевірка речовин, послуги, які дозволяють людям добровільно проводити аналіз складу своїх наркотичних речовин, є важливим заходом для зниження шкоди для людей, які вживають стимулятори. В Україні ці послуги доступні у тій чи іншій формі, наприклад, шляхом поширення тестів на музичних фестивалях та в нічних клубах. І ще одною особливістю САР є те, що вони підсилюють сексуальну активність, і під дією наркотику це дуже часто пов'язано з небезпечними практиками, пов'язаними з передачею ВІЛ та ІПСШ. Тому ЛВНІ, які вживають САР, потрібно додатково пропонувати презервативи і лубриканти. Ці речі зазвичай доступні у ПГШ, але на це потрібно звертати увагу.